Привіт, дорогі підписнички! Давно я не знімав відео, вже, мабуть, більше місяця. От, на канал я закидаю відео, які в мене були трошечки раніше, і по часу, скажімо так, вони не влазили в ефір. Деяка техніка продавалася раніше, ніж виходило відео. Ну і зараз така, скажімо, невеличка можливість, гарна погода, скажімо так, без дощу, без мряки і так далі. Плюс-мінус суха, і вирішив вам показати от такого красивого апарата. Це останній, який в мене є в наявності, Honda Super Cub. Cub 11-го року випуску, чотирьохтактний інжекторний, 100-кубовий каб. Чи точніше 110, я навіть і не пам'ятаю. От можна десь на циліндру подивитися. Кабік дійсно в чудовому стані, вони надзвичайно рідкісні апарати. Або сотка, або 110, не пам'ятаю. Ну це не принципово. От, глянемо по номеру рами, можна подивитися. Це JA07. Номер рами у такого суперкаба. Він йде на 17 спицевих колесах з двома амортизаторами, з ножками для пасажира. Ну, це я вже все детальніше покажу, кому цікаво, дивіться відеоогляд. А користуючись невеличким проміжком часу, зроблю вам тест-драйв, прямо витягуючи скутер з гаража. Він інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні. Механіка в нас 4 передачки. Всі по кругу. Перша нейтральна передача, ой, перша, друга, третя, четверта і нейтральна. Нейтралка. І все по кругу. 13 931 у нас пробіг. Гарно тихенько працює так. Є стартер, є кікстартер. Ідеально заводиться техніка. Ну, відповідно, це Honda. 100-кубові каби надзвичайна рідкість. У мене всього-навсього за весь час, скільки я займаюся, це буквально дві одиниці приїхало з Японії. І в такому стані 13 тисяч пробігу для каба. Це ну просто новий апарат, щоб ви розуміли. І кабоводи, які дивляться мій канал, які в мене купували суперкаби, знають, про що я кажу. 13 тисяч 900 пробігу, ну, грубо кажучи, 14. Це для 50-кубового кабіка навіть просто нічого, так як вони ходять по 70, по 80, по 100 тисяч пробігами. Техніка надзвичайно живуча. І ще величезний плюс, надзвичайно економна за рахунок механіки, за рахунок передачок. От він Дуже-дуже тихенько працює, практично не чутно. От на першій передачі ми їдемо. І, звичайно, я вам скажу, маючи досвід керування 50-кубовим і 100-кубовим кабом, я вам скажу, що це вже повноцінний мотоцикл, і їде він непогано, і економить, і, скажімо так, зарізати таку техніку, ну, просто нереально. Доглядайте масло фільтра, і вона буде вам слугувати, служити не один десяток років, так як я не знаю, скільки це треба кататися, щоб наїздити на кабіку там 70-60 тисяч пробігу. От, але, звичайно ж, були в мене ще Honda Cross Cab. Cross Cab, звичайно, з більш такою масивною вилкою, він більш для бездоріжжя придуманий, а Super Cub він більш такий варіант для міста. О, як же ж гарненько їде. Вирішив, поки ще не стемніло, зняти цей кабік. Він в мене вже давно стоїть готовий, просто ніяк не було можливості познімати. Погода не дозволяла. То мряка, то дощ, то сніг. От, зараз така більш-менш груднева погода, щоб ви розуміли. Тепленько, там в районі 5-7 градусів тепла сьогодні. Після дощику болотце, але, знову ж таки, відео роблю для вас, воно важливе, воно потрібне. Ну і, звичайно ж, ви також літати не будете, і болотце ми знайдемо. Асфальт важче буде знайти, ніж болото. Так, по тяговитості. Тут на першій передачці я взагалі без ніяких питань. Під будь-яку гірку каб виїде. Вони дуже тяговиті і тим більше 100-кубовий. І, до речі, що прикольно, сидіння тут ззаду не передбачено, але є ножки для пасажира, тобто можна якусь подушечку закинути, можна сидіння приладнати, якщо ви в більшості вдвох катаєтесь. Ну, от такий від Honda варіант скутера для вантажів. І проїздить Хонделка скрізь і через переїзд, якщо треба. Дивіться, тут величезний такий спуск, без проблем взагалі. Я б сказав, що тут кліренс навіть більше, ніж у скутера. Чоловіку сподобалась машина. Дійсно дуже прикольний апарат, гарно передачки працюють. І так, впевнено потрібно натискати. Така, не скажу, що ніжненька коробка, але дуже-дуже м'якенька.
Так, що я можу сказати? Непогано тримає дорогу, кермо пускаю навіть на 70 і відчувається, що він тримає доріжку, причому передня гума в нього така лисовата. Так, дивіться, я був на четвертій. І так, якщо у нас по кругу, то я вниз і нейтрально, да? Все супер. І знову перша. Перша, друга, третя, четверта. Все супер, все зрозуміло. Перша, друга, третя, четверта, нейтралочка і так погнали по кругу. Понижатися, звичайно ж, можна п'ятою вниз, можна так кросівочком, але, звичайно, тут варіант з п'ятою більш підходящий. Такий прикольний апарат, в районі 75-80 біжить, бачите, максимальна швидкість от така в нас. На гідравлічній вилці, комфортний на великих колесах, а саме головне економія. І знову ж таки, легендарна якість Honda. Це вам не Viper, це вам не що там воно, які там китайські, індійські варіанти Viper Active, чи що там воно, як воно називається. Це Honda, яка виготовляється вже більше 50 чи 60 років. І кому подобається такий рідкісний апарат в ідеальному стані з, скажімо так, дуже-дуже маленьким пробігом. Прошу, звертайтеся, купуйте, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Буду старатися знімати відео для вас навіть у зимовий період. Інколи погода буває і дозволяє прокататися. Так що до нових зустрічей і не забувайте заходити на мій телеграм-канал з наявним асортиментом. Обирайте техніку для себе. Всім гарних покупок.